Властивості функцій на ен ем те з математики. І так, перша властивість — це у нас нулі функції. Що таке нулі? Як нам дивитися по графіку? Дивимося, де наш графік перетинає вісь іксів. Дивимося, отут от у нас, отут от і отут от. Це у нас мінус чотири, це у нас точка нуль, це у нас чотири. Отже, нулі функції ось ці три. Далі, що таке f від двох, f від мінус п'яти? Непонятна штука. Це у нас значення функції від х двійки і від х мінус п'ять. Що ми маємо робити? Дивимося, де у нас х два? два у нас ось тут. І дивимося, який y у нас відповідає двійці. Дивимося, це у нас мінус три. Отже, f від двох це у нас мінус три. Далі, f від мінус п'яти. Аналогічно, дивимося, де у нас мінус п'ять. Воно у нас ось тут. І дивимося, який y відповідає. Знову таки мінус три. Отже, f від мінус п'яти це у нас теж мінус три. Далі, функція зростає. Дивимося, у нас функція зростає з вами ось отут і ось отут. Ми маємо вказати проміжки, проміжки вказуємо по х. Дивимося, які у нас тут ікси. Тут у нас мінус п'ять, закінчує функція зростати в мінус двійці. Отже, від мінус п'яти до мінус двох, але далі вона теж зростає. Дивимося від двійки до додатньої п'ятірки, тобто і від двох до п'яти. Далі, область визначення. Це ми дивимося по іксам. Дивимося, наша функція існує звідси до сюди. Тобто дивимося, починає вона з мінус п'ятірки і закінчує п'ятіркою. Отже, область визначення від мінус п'яти до п'яти. І область значень аналогічна, але дивимося по y, тобто знизу вверх. Дивимося від найнижчої до найверхньої точки. Найнижча точка — це у нас мінус три, отже від мінус трьох і до четвірки вона у нас існує, тобто від мінус трьох до чотирьох.